Куди?
Та що?
Куди мавпу став?
О, щоб ви, щоб ви шевелилися, то ще внезапно умрете.
Буде пам'ять.
Є тільки фотографія, як шевелитеся, то немає.
Да.
Оце кого знімаю, довго живуть.
Да.
Да.
Так що буду жити до ста год.
Та.
Бабу Полю коли знімав, а бач, баба Поля.
Ага, на вмирущу не похоже.
Живе на вмирущу, на вмирущу.
Баба Поля пример.
Да. Мене,
Казала, я, мабуть, каже, на той год умру. Та вже п'ять год пройшло.
мене дід умер сто один год. І що теж і воїни, і голодовки, революції.
Дід Федор, да?
Да, все ж попереживала, і довговічний дід був.
Тож колись оце ж покойний дядько Вітька Супрун.
Баба раніше ж умерла. А.
Та я ж іду, а він на велосипеді їде.
Це він і одно.
А дід Федор іде. І так ото з ціпком тільки, і того, що тягне його за собою.
Ага, тільки йде. Тільки йде браво.
Ото, а, а йде ж. Та каже, каже, здрастуйте, діду Федор.
Круглака ціпком.
Каже, здрасте, Вітя. Каже, так, каже, браво йдете. Та де там, каже, воно, Вітя, браво, вже воно не ті года. Ще, ще каже, це, ще ти молодий, то той. Каже, а стільки це вам уже, каже, та це, каже, пішов, каже, дев'яносто восьмий. Ну, по здоров'ю ж то дивлюся нормально, каже. Та каже, воно, каже, вроді Вітя й нормально, тільки щось оце, каже, ліва нога почала боліть.
Та вже
А чого вона болить, каже.
у сто год не боліло. Вітя теж молодим пішов, це він мій однокласник.